Дорогі друзі, вітаю вас! Або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Сьогодні ми будемо готувати не просто це буде м'ясо у соусі, це буде чашушулі. Це просто симфонія смаків. Якщо ви готові до грузинських пригод, тоді поїхали. Друзі, починаємо з інгредієнтів. Що нам для цього знадобиться, щоб приготувати найсмачніший чашушулі? Це кілограм яловичини. Яловичини ніякої не курки, є е, такі страви, де можна замінити. Е, в цьому випадку ми не можемо цього зробити. У нас іде яловичина. Головне, що, щоб було м'ясо свіже і смачне. Так, далі. Далі нам треба сто п'ятдесят грамів е, вершкового масла, три болгарських перчика. Е, бажано три, щоб вони були усі червоного кольору, тому що в цьому блюді у нас все червоного кольору. Але у мене не було, і один виходить у нас жовтий. Три цибулини, таких немаленьких, нормальних, тому що в чашушулі дуже-дуже полюбляє цибулю. Там має бути багато цибулі. Е, три, знову ж, е, часнику, але у мене маленьких часників не було, у мене два ось таких великих. Тому я взяв два, а так взагалі три часника. Пучок кінзи і, звичайно ж, кожну страву прикрашає що? Грузинські спеції. Тому що якщо ми беремо всі ці інгредієнти окремо, це виходить, ну, звичайне якесь обсмажене м'ясо. Головне, що є у грузинській кухні, це спеції. В нашому випадку ми беремо дві чайної ложки паприки, ніякої не копченої, нічого такого звичайної, просто паприки. Півтора чайної ложки коріандру, одна чайна ложка бархатци, сіль і перець за смаком. Знову ж ми це додаємо, потім коштуємо страву, якщо чогось не вистачає або солі, або перцю, потім ми це можемо додати. Головне не переборщити, спочатку краще трошки це насипати, скуштували, не підходить, додаємо. Так, починаємо ми, звичайно ж, з того, що ми промили, я вже в своєму випадку я промив це м'ясо добре, нарізав його на дрібні шматки, дивіться, ось якого приблизно, не обов'язково прям повторювати так само, але ну, приблизно ось такого розміру повинно бути м'ясо. Е, знову ж, яку частину брати? Можете брати любу частину, тому що це м'ясо буде довго варитися, потім воно буде смажитися. В моєму випадку це шия. Це шия, яловична шия. Відправляємо це м'ясо у воду, де ми будемо це все варити.
І знову ж, я думаю, що е, нового я нічого вам не скажу. Багато хто це вже знає. Першу воду ми зливаємо після того, як закипятилось все це. І потім знову додаємо свіжу воду, з якою будемо потім знімати, якщо якась пінка буде з'являтися. М'ясо у нас стоїть на плиті, воно вариться. Це означає, що у нас є час на те, щоб підготувати інші наші інгредієнти, інші наші продукти. Почнемо, мабуть, з цибулі. Як я вже казав, цибулі повинно бути багато. Це блюдо, вона дуже-дуже полюбляє цибулю. Знову ж, друзі, дивимось на м'ясо, не забуваємо про те, що воно у нас вариться. Першу воду, як ми пам'ятаємо, ми злили. Тому зараз у мене, наприклад, водичка, вона максимально прозора, нормальна, але треба дивитися, це залежить від м'яса. Якщо треба, берете шумовку, щось, або просто ложкою і прибираєте зайве все, що виділяє нам м'ясо. Цибулю ми порізали, час ще у нас є, м'ясо поки що не готово, тому продовжуємо різати інші овочі. Переходимо до перцю. Ми порізали перець, можемо закидати його в стороночку кудись відкласти. У нас йде в цьому рецепті по кількості чотири помідори. Е, на жаль, у мене тільки три було великих, тому я взяв ще, е, додав до своєї місточки два маленьких. До того, як ми почали готувати, я вже заздалегідь обробив їх окропом, е, тому просто беремо і чистимо їх. Помідори ми можемо як порізати, так само ми можемо просто руками їх пом'яти. Я думаю, це навіть якось більш смачніша їжа буде, коли є торкання з продуктом, з якого ви готуєте. Звичайно, це мається на увазі, коли ви готуєте для себе та для своєї родини. Якщо ви це готуєте десь в ресторані, то, ну, звичайно, там треба по-іншому це все робити. Я знаю багато людей, хтось полюбляє кінзу, хтось не полюбляє. Є такі страви, там, де можна його замінити там, на петрушку або на якусь ще іншу зелень. В цій страві в ніякому разі. Якщо ви не полюбляєте кінзу, просто, мабуть, краще не готувати це. <laughs> Тому що чашушулі дуже любить кінзу.
Ароматну кінзу. Переходимо до нашого часнику та до нашої зелені. Насправді можна це зробити двома способами. Ми можемо прокрутити, якщо ви готуєте ще щось, ви можете це в м'ясорубці прокрутити разом з іншими вашими продуктами, якщо це не заважає. В моєму випадку для цибулі, для зелені я не буду окремо зараз ставити м'ясорубку і це робити там. Да, я думаю, часником дуже важко якусь страву споганити, тому часник завжди додає якийсь приємний смак. Через деякий час ми, щоб зрозуміти, м'ясо наше приготувалося чи ні, просто дістаємо невеличкий шматочок, коштуємо його, але я вже бачу, що воно майже готове. М. Я думаю, десь хвилин так десять максимум, і м'ясо буде вже готове. Після того, як ми подивилися, вже скуштували наше м'ясо і зрозуміло, що воно зварене, все добре. Ми беремо м'ясо, дістаємо, залишаємо, бульйон нікуди у нас не йде, бульйон нам ще знадобиться, це потім я вам ще покажу і розкажу. До м'яса ставимо на плиту м'яса і додаємо туди вершкове масло. Як я вже казав, масло у нас іде сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Додаємо, а після цього вже туди піде цибулька і е, болгарський перець. Да, ставимо знову на нашу плиту і на середній вогонь. І додаємо туди вершкове масло. Наступне, що ми робимо, друзі, ми додаємо нашу цибулю. Як я вже не раз казав, її повинно бути багато. Тому вона вся ця смачна українська цибулька піде до нашого м'яса. Разом з цибулькою ми додаємо наш болгарський перець. І залишаємо десь на хвилин так п'ять-сім це, це тушкуватися. Кажу відразу, на нашому каналі будуть рецепти для веганів, для вегетаріанців, тому подібне. Це не той рецепт, там, де треба годувати людям, які на дієті або які слідкують за своєю фігурою. Ні, це просто дуже смачна страва, але вона, да, згоден, вона дуже калорійна. Наступне, що ми робимо, наше м'ясо вже чудово протушкувалося разом з вершковим маслом, з цибулькою. Цибулька вже дуже м'яка, вона просто прозориста. І болгарським перцем ми додаємо туди наші помідори. Помідори, які ми очистили, які у нас дуже соковиті. Додаємо разом з помідорами і додаємо наші спеції. Перемішуємо все, що ми додали до нашої кастрюлі. Чекаємо, поки помідори наші виділять сік. І після цього вже будемо додавати бульйон, який у нас залишився після того, як ми зварили це м'ясо. Бульйону треба буде додати так, щоб він просто покривав наше м'ясо. Так, друзі, помідори наші видали вже свій сік. У нас На маленькому вогні все це стоїть. Тому зараз ми можемо вже додати і бульйон. Нагадую, бульйону ми додаємо стільки, щоб просто мінімально воно покрило наше м'ясо. Тому що це не перша страва, це не супчик у нас якийсь. Це повинно бути е, м'ясо з такою жижею, куди ти потім береш грузинський лаваш і просто макаєш, і він пропитується весь е, з цим соусом. Додаємо бульйон. І не забуваємо, під час готування ми беремо ложечку і куштуємо наш соус. На спеції, на сіль, на перець, все це ми пробуємо. Після деякого часу вже ми можемо додавати туди нашу кінзу і часник. Перемішуємо та залишаємо десь на хвилин п'ять-сім, щоб всі смаки між собою перемішалися. Справа залишилася за малим, треба тепер все це скуштувати. Беремо наш шоті, макаємо його, промакчуємо дуже добре так нашим соусом, який ми приготували разом з м'ясом. Це дуже смачно. Куштуємо м'ясо.